У нас і тендерні процедури, і є механізм проведення тендерних процедур. По-друге, не так легко, я відверто скажу, знайти підрядну організацію, яка саме займалася цим об'ємом робіт саме в борг. Бо ми, ви бачите, робимо вікна, вставляємо, навіть тридцять відсотків передоплати ми не проводимо. Тобто вірять нам поки що, ще вірять і довіряють поки що на слово. Це певні перепони, які є на нашому шляху. Але, скажімо, той об'єм, який у нас є, скажімо, ми і під час навчального виховного процесу, було б кому робити, були, було б за який рахунок. І ми, у нас в основному у нас всі школи працюють, шістнадцять відсотків у нас тільки друга зміна займається, а то в першу зміну. Тобто ми висвободимо один клас, а ми сьогодні от були, спілкувалися з фахівцями, що три шибки поставити, три вікна поставити – це день роботи. День, ну хай буде два дні. І тому ми так по колу. І цю роботу головне, щоб ми зробили до початку опалювального періоду. Оце таке завдання перед нами, управлінцями управління освіти, і, безумовно, перед директорами і керівниками відповідного проєкту по енергозабезпеченню. Бо ніхто нас не зрозуміє, якщо будемо тепло економити і буде гуляти у нас навіть в годину, то це будуть відповідні витрати, і ми цього не повинні допустити.
Це кошти кредитні НЕФКО, я правильно розумію?
Тут, тут є там дольова участь і міського бюджету, і в основному це кошти НЕФКО.
Коли будуть розраховувати?
От НЕФКО, доля НЕФКО, вона повинна проплачуватись, бо там плата йде не через казначейство, а через громадське об'єднання. І вони напряму з банком працюють, і тому йде відповідна проплата. От на це і розраховують підрядні організації.
А міські кошти невідомо, коли казначейство проплатить.
Да, ну ми в цьому році, от тиждень назад, і то дуже добре, погасили борги минулого року, ще за літній період. Тому, відповідно, є певні проблеми, але ми ще і попрацюємо, у нас є певні кошти ще не використані, але вересень місяць ми ще по дахам попрацюємо, і навіть в жовтні, якщо погодні умови будуть допомагати. Наше завдання головне, щоб ніде ні краплина не, не війти в зиму, бо якщо десь підуть дощі, а потім морози, і навіть тріщинка маленька, потім ми знаємо льод, він розриває і шкодить даху, тому ми повинні війти нормально в зимовий наш період.
Дякую.
Так, ми.